Друзі, вітаю! тридцяте травня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Записую цей вам спеціальний випуск про останні новини щодо переговорного процесу. Наступний раунд відбудеться у Стамбулі другого червня. Там будуть присутні делегації Росії і, ймовірно, України. І також західна преса повідомляє перші деталі меморандуму. Власне, про що в ньому йтиметься. Хоча меморандум називається «Меморандум про припинення вогню», а не про мир. Це дві суттєві різниці, я неодноразово про це наголошував у різних ефірах, в тому числі під час спілкування зі своїми колегами. Тому, друзі, підпишіться, хто цього не зробив раніше, і, звісно, поширюйте цю важливу інформацію своїм знайомим і друзям, оскільки турецька сторона говорить, що цей другий раунд може передувати зустрічі Путіна, Трампа та Зеленського за посередництва навіть Ердогана. Давайте про все це з'ясуємо більш детально. Отже, Сибіга сьогодні під час прес-конференції із своїм колегою із Туреччини Фіданом, який прибув до Києва, повідомив про те, що дійсно Україна хотіла б отримати текст меморандуму від Росії для того, аби підготуватися до переговорів. Але на дану хвилину його немає. І він фактично звинуватив Росію у гальмуванні мирних переговорів. Втім, заявив і він, Єрмак, про те, що українська делегація готова їхати до Стамбулу в понеділок, другого червня. Але дуже хотів би, звісно, аби Москва, якщо б хоч і не оприлюднювала, то повідомила б Україну про ті умови, які вона прописує в цьому документі. Київ природні, каже, хоче бачити цей документ, перш ніж направляти делегацію туди. І також він поточнює, що Україні необхідно заздалегідь отримати ці умови, аби делегація була повноважна обговорювати ті пункти, які прописала Росія. Це абсолютно логічно, тому що від цього залежить склад делегації, але, ймовірніше за все, все очевидно, більш ніж очевидно, оскільки Росія залишає делегацію в тому ж самому складі, в якому вона була і раніше. Головою делегації є Мединський, але, як кажуть, в Кремлі ця делегація уповноважена обговорювати ледь чи не всі питання, ледь чи не підписувати мирну угоду. І метою України залишається спочатку забезпечити припинення вогню, перш ніж переходити до переговорів щодо ширшої мирної угоди, що абсолютно природно. Втім, Росія не виявляє такого особливого інтересу до припинення вогню, це також очевидно. І пан Фідан, який сьогодні був присутній у Києві, відвідував раніше Москву, він фактично займається координацією позиції України та Росії. Те, чим свого часу займалися американці. Сьогодні ж американці в силу обставин вимушені приставати на якусь сторону. Десь в якихось питаннях на українську, десь в якихось питаннях на російську. Ну, така в них дуже дивна зараз місія.
Сьогодні, як я вам повідомляв у ранішньому відео, Кіт Келлог, спецпосланець президента Трампа з питань України та Росії, підтвердив, що Сполучені Штати Америки отримали меморандум від України, але від Росії його так і немає. І він наголошує на тому, що в цьому меморандумі є двадцять дві умови, які він назвав досить непоганими та розумними. Тобто ми висунули двадцять дві умови. І меморандум містить положення, друзі, не про якусь там мирну угоду, а про припинення вогню на суші, на морі та в повітрі, а також моніторинг з боку міжнародних партнерів за дотриманням режиму припинення вогню. Про це, звісно, на умовах анонімності повідомив високопоставлений український чиновник, який побажав залишитися анонімним, невідомим, неназваним, і цю інформацію він повідомив виданню New York Times. І каже, ну там є делікатні моменти, про які говорити в принципі не варто. Але суть то меморандуму про припинення вогню заключається не в тому, чи йде Україна до НАТО, чи не йде Україна до НАТО, а як припинити вогонь, ще раз наголошую, на морі, на суші і в повітрі. Це те, що просимо ми. Росія ж поки що на цю хвилину не оприлюднювала свої вимоги і ніякого документу вона ні Україні, ні Сполученим Штатам Америки не передавала. Пєсков прокоментував позицію Росії і каже, що делегація російських переговірників вирушає до Стамбулу ледь чи не сьогодні. Певне, будуть там прати одяг, будуть також прасувати краватки. І в понеділок вранці ця делегація буде готова до другого раунду переговорів з представниками України. Що він ще окрім цього сказав? Москва розраховує, що російські та українські проекти меморандумів будуть обговорюватися саме під час другого раунду переговорів, а не раніше. На рахунок посередництва вони не хочуть бачити там Сполучених Штатів Америки. Єдине, друзі, додам, що сьогодні низка телеграм-каналів з посиланням на західну пресу пишуть про те, що, мовляв, американська делегація не буде в Туреччині. Вона буде. Будуть там радники і від США, і від Німеччини, і від Британії, і від Франції, радники з питань національної безпеки. Далі Пєсков говорить, що деталі російського проекту меморандуму щодо українського врегулювання не будуть оприлюднювати. Ну, вони повідомлять про це точно вже нас під час переговорів. Путін принципово підтримує можливість особистої зустрічі із Зеленським та Трампом. Такі контакти затребувані, говорить речник Кремля, але потрібна хороша підготовка. Це дуже важлива теза, тому що сьогодні Андрій Сибіга під час згаданої мною прес-конференції із Фіданом заявив, що Україна позитивно сприйме, якщо до зустрічі Зеленського та Путіна доєднається Трамп. Він нагадав, до речі, одну дуже цікаву деталь, про яку я особисто не чув у ЗМІ, ну принаймні не звертав на неї такої уваги, оскільки вона не акцентувалась, не артикулювалась доволі чітко.
Про те, які ж, власне, домовленості були досягнуті в Стамбулі. Виявляється, це не одна була домовленість про обмін полоненими, а їх було три. Це пряма мова, друзі, Андрія Сибіги. І він каже наступне. На попередній зустрічі в Стамбулі досягли три домовленості щодо обміну військовополоненими, обміну баченнями щодо параметрів перемир'я і щодо того, щоб розпочати роботу над визначенням формату, місця і таймінгу зустрічі на рівні президента України Володимира Зеленського і глави Росії Путіна. Два перші пункти, вони ще плюс-мінус звучали в ЗМІ, а от щодо формату, місця і таймінгу зустрічі Зеленського та Путіна, лише зараз ми бачимо чітку артикуляцію. І це дуже важливо. Далі Сибіга говорить, що звісно, що ми вітатимемо, якщо ця зустріч відбудеться у більш розширеному форматі, зокрема за участі президента Трампа. Але сьогодні під час прес-конференції у Києві міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан повідомив про те, що він хотів би, і загалом Туреччина хотіла бачити дійсно цю зустріч у форматі трьох у Стамбулі після другого раунду переговорів, які там будуть. Ну, можливо, зустріч Путіна, Зеленського та Трампа буде не в Стамбулі, а в Анкарі, це не настільки важливо, додаю від себе. Але каже, ми щиро віримо, що за першим і другим раундами прямих переговорів у Стамбулі може бути зустріч Трампа, Путіна і Зеленського під керівництвом Ердогана. Ну, звісно, Ердогана хочуть сюди примазати як миротворця. Але показово, що це вказує на те, що в Туреччині розглядають ці переговори в понеділок в Стамбулі як дуже обнадійливі в питанні досягнення угоди про припинення вогню. Про мир я, чесно кажучи, поки що не говорив. Власне, сьогодні Фідан також сказав, що війна Росії проти України наближається до переломного моменту. Каже, і в певний момент, цей переломний момент, або ми закриємо очі на цю війну, тобто, ну, нехай Росія і Україна собі воюють, або ж до кінця року ми встановимо стійкий мир. Тобто він такий часовий лаг дає аж до кінця року. Відтак, друзі, позиція, ну, доволі цікава, заяви обнадійливі, але як буде виглядати це все насправді, звісно, будемо за цим спостерігати. На завершення єдине, що додам. Що ще сказав важливого Пєсков? Майбутнє європейської безпеки потрібно обговорювати з європейцями, але у Стамбулі будуть переговори саме між Росією та Україною. Але радники з національної безпеки з Франції, Британії, Німеччини та Сполучених Штатів Америки будуть зустрічатися з російською та українською делегацією незалежно одна від одної. Вони туди летять. Це офіційно повідомив Кіт Келлог. Також Пєсков сказав, що Путін послідовно доводить до своїх співрозмовників, у тому числі Сполучених Штатів Америки, позицію Москви щодо нерозширення НАТО на схід. І вже Вашингтон зробив офіційну заяву, що він готовий це обговорювати із Москвою. Звісно, це обговорення буде вже на найвищому рівні, на рівні глав держав. Тому, можливо, Фідан і говорить, що буде вже третя зустріч після другого раунду на рівні президентів.
І каже Пєсков, Москва рада, що занепокоєння Росії щодо розширення НАТО знаходять розуміння у Вашингтоні, особливо з точки зору його посередницької ролі. Дуже вони побоюються того, що Сполучені Штати Америки можуть бути більш прихильними до України, аніж до Москви. Ну, принаймні сьогодні вони так точно, однаково неприхильні до України і до Росії. Хоча Трамп справді прагне, як пише сьогодні західна преса, зокрема Політико, досягти угоди із Росією про співпрацю, перезавантажити цю співпрацю, нарощувати. І війна Росії проти України йому дуже заважає, але в певний момент, як пишуть аналітики, Трамп може відійти від цього питання зовсім, якщо зрозуміє остаточно, що він ніяк не може переконати Путіна припинити вогонь. Але є певні сподівання, що в Стамбулі щось можуть досягти. Тим паче, друзі, нагадаю вам один із прогнозів компанії фінансової установи Джей Пі Morgan Chase, яка говорила про те, що до кінця другого кварталу активна фаза війни може закінчитися. Такий сценарій нині є, але війна може і продовжуватися, як каже Фідан, бо теж у нього строки доволі розмиті до кінця цього року. Ну, справді, прогнозувати Путіна і Трампа дуже складно. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити, це спеціальний випуск про перебіг подій щодо переговорів у Стамбулі в понеділок, другого червня. Буде також і підсумковий випуск, тому не забудьте перевірити свої підписки, ну і, звісно, коментарі, аби більше знало людей україномовного правдивого контенту на платформі YouTube. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!